Не забывай меня, Надя. Ми не забуваємо про те, що вам треба розказувати періодично про те, який треш у нас твориться в Одесі. І ми черговий такий треш знайшли, причому шукати його дуже довго не доводиться, тому що він в центрі міста, в історичній частині стоїть. Це що трапилося? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Ми приїхали на Маразліївську п'ятдесят два, вона ж Троїцька один, тому що це кут цих двох вулиць, і тут стоїть, ну, такий досить відомий, я б сказала, у місті будинок-замок. Будь ласка, пам'ятка архітектури, особняк. Особняк збудований в тисяча вісімсот сорок сьомому році архітектором Моранді для певного Гудкова. І потім наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя його власником став купець Крижанівський. Цей будинок, до речі, був описаний Катаєвим, якщо ви пригадуєте такого письменника. І крім того, тут в якихось тисяча дев'ятсот десятих там роках жив відомий художник Тит Якович Дворніков. Кінець цитати, історичний екскурс минув. Те, що ми бачимо зараз, те й бачимо зараз. Ось що залишилося від будинку, де жили купці, граф'я, які мають ці прекрасні башточки, які нагадують шахові фігурки. Але скоро цього всього не буде. Ось, наприклад, дві башенки вже тютю. Ну і решту чекає така сама доля. Йдемо пройдемося. Я так розумію, що ось це був центральний вхід, двері, красиво, двері дерев'яні досі старі, а сюди заїжджали фаєтони і екіпажики. Подвір'я закинуто і купа котів на мене дивиться ось такими очима, чого ти, тітко, сюди прийшла. Не жили тут дуже давно, не просто купці, взагалі тут ніхто не жив. Відповідно, місто не дуже турбується, щоб це привести в належний вигляд, і тому це все осипається. Ми бачимо, що з старого піщаника ще побудовано. Тут все описано, все в... Ну, будинок сам міцний, ще може простояти дуже довго. Всі ці от залізні перекриття, тут все ж, якби це привести в порядок, тут же було б... Але та що, хай валиться, хай сипеться. Всередині, як ми бачимо, крізь розбиті шибочки валяється сміттячко, банки від пива. Я скільки не шукала в мережі, кому він зараз належить, цей будинок, я нічого ліквідного не знайшла. Цей будинок, зауважу, не валиться. Він в прекрасному стані, він міцний. Це ж купці, знаєш, будували на віки.
Просто привести його в порядок. Тут живи і радій взагалі. Тут ще старі оці прекрасні рами, все збереглося. Відреставруйте, блін! Я не знаю, як ЮНЕСКО не нудить взагалі від одеської мерії і цих чиновників, які розказують, яке в нас прекрасне місто. Було б в мене гроші, я б його викупила собі і жила би тут. І на фаетоні заїжджала, виїжджала. Якщо ви знаєте, що трапилося в нашій прекрасній занедбаній Одесі, пишіть нам, будь ласка, в коментарі. Ми вас любимо, так що ви дбайте за себе, будь ласка, бережіть себе і побачимося ще. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Па-па.